«Життя сумщини як на долоні. Це телеканал «ЮА Суми та програма «Спортайм». Тож сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Автограф від чемпіона. Підлагає говорю, От приходимо на стадіон. Є гроші, ставимо, біжимо. Давай я готовий посеренувати з тобою. Спортивне життя легкоатлета Віталія Коржа. у школи свята була підготовлена і мастера спорту міжнародного класу, і побіді Олімпійських ігор. І призори Олімпійський кігр. 45-річчя школи Володимира Голубничого. Його життя – 18-річна робота над собою на легкоатлетичній доріжці. Пліч опріч з одним тренером Віталій Корш йде до своєї мети. Саме про нього ми поговоримо в рубриці Автограф від чемпіона. Віталій, минуло сезон був для тебе дуже успішним. Так? Що саме запам'яталося? Ну, Заповнилось, я не знаю, найбільше більше поїздка в Китай. Поездка в Чебоксары к врагу. В принципе, ну, чемпионат Украины я выиграл стоит 200. Якби на 100 еще ну, прогнозировано, да, что выиграл, а 200 смелика не было, поэтому мне так и повезло выиграть. Потому что у Сереги был результат в этом сезоне выше, чем у меня на 200. Результатом называли самый задоволены? Ну, в принципе, да. На 100 метров улучшил, на 200 не удалось улучшить. Ну, в принципе, сезон прошел хорошо. Какие планы на Олимпийский рік? Отобраться на Олимпиаду основной план. Европа. Очень хочется на Европе показать достойно, потому что мужская команда давно уже не выступала, и в личном виде надо себя проявлять. Ну, особенно хоть с эстафетой, там как прогремели одно время, а сейчас вот в прошлом году так не, не сложилось нам показать то, на что мы способны. Як зараз під проходить твоя підготовка до Олімпійського сезону? Зараз зимній сезон ми проходимо в такому спокійному режимі, бережемо здоров'я, сили, ноги. Поэтому зимній сезон пропускаємо і почнемо з марта місяця, вже повністю готуватися к Олімпіаді Європі. Що на ти отримав таку значущу нагороду? Це був кращий спортсмен Сумської області. Mm -hmm. Що для тебе? Взагалі ця знака означает. Мне ну приятно, потому что это получается, мы вели эту награду недавно. В прошлом году я получил ту же самую награду, в этом году уже федерация сделала ну, обширно сделала 10 номинаций там и детям, и молодежи, и женщинам. То ну, приятно, что занимаются, наконец, считают очки, что-то, ну мелочи приятно говорить. Я часто чую від деяких таких не знаю, атлетики, що легка атлетика це дуже легкий вид спорту. І і що, що там, став, пробіг і все. це Я могу ответить очень просто: прийдете, пробежите. Говорите, может, каждый, придите, пожалуйста, пробежите, сделайте. Потому что мне, когда начинают уже многие говорить, рассказывают, а Та я там бежал, там, особенно, военные или милиции, там, там, в кирзычах они могут бежать по 10-3, сразу предлагаю, говорю: вот, приходим на стадіон. Есть деньги, ставим и бежим, давай. Я готов посоревноваться с тобой. Сразу желание пропадает. Потому предлагайте сразу идти и показывать, на что способно. Говорить может каждый. Возможно, есть какие-то цікаві історії с цього приводу. С Це... этого хмм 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 хмм. Ну также, ну когда-то была тоже, даже не у меня, вот Виктор Ястребов у нас есть. Он рассказывал с похожим планом. Он... Так получилось, что э попал куда-то потасовку там или в баре, те принимала его милиция. И он говорил, ну начинает на него все, составлять протокол, он говорит, ребята, говорит, если я был виноват, я бы убежал, типа, ну поймите, так по-честному, говорит, да вы что думаешь, мы говорит, тебя бы не догнали, ты честно, говорит, говорит, меня может догнать в стране, там буквально, говорит, пять человек, среди них вас нет, ну среди вас их нет. И Поэтому таких, что курьезных, сильно запоминающих, не знаю. Бегом пользовался только раз, наверное, так вот убегал еще в детстве. Приходилось виноградники в Олужте. Це таке витренування, біг по виноградниках. Воровали виноград. Я так рани приходила собі. Так більше не доводилось. Заля, що можна сказати про тонкості легкої атлетики? Це можливо якісь там етапи підготовки. Ну, Лехатлетика, она так вроде звучит, но это достаточно сложный вид, да? есть микро макро нужно плавно себя подводить, и когда ты уже выходишь на пик формы, на максимальный результат, то ты там, как грубо говоря, как грудной ребенок, у тебя иммунитет очень слабый, тебя может все любое, там даже нервы, какие-то стрессы, все, все влияет на результат. Когда ты уже достиг максимально. Ну, чтобы зритель понял это. Это, грубо говоря, да, начните там приседать максимально, до да, сколько вы там можете присесть, 100 раз, 200, потом дойдете там до 500, и уже вроде бы не можете, и тут вот еще можете 505, и так и здесь. Ты уже выходишь на такой уже потолок-потолок. И там каждая мелочь тебе дает в плюс, и так же самое каждая мелочь дает в минус. И здесь очень тонкая грань и с тренировками нужно не переработать. Или наоборот, где-то надо больше, чтобы организм не начал отдыхать. Вот Там уже грань намного увеличится, когда выходит пик формы. Цього сезону, ну, минулого року, так, у тебе була також дуже важлива подія. Ти нарешті одружився. Як це на тебе вплинуло? Та поки особи не знаю, що як, як сіяла. Я думаю, мабуть, положительно, в принципі, ну, вже і пора, тому що мені вже 28. Заполонило кохання серце Віталія. Вже мисли почали приходити про те, що хватить да, гуляти. Поэтому пока не, не ощутил негативных моментов, так, рано еще, наверное. Думаю, все меня поймут, что я жена три месяца, а пока у меня все нормально. Дружина ты бы не спортсменка, а все ж таки вона тебе у да, она тебя поддерживает в спорте? Да, но она музыкант, хореограф. Она как бы, ну, о спорте знает так. Конечно, поддерживает, что и остается выбора, <говори> нет, света, так, привет, все нормально. Відсвяткувало 45-річний з дня заснування спеціалізованої спортивної школи Володимира Голубничого. Заклад має свою історію та здобутки. Більше дізнайтесь далі. 16 січня 1971 року почалась історія спортивної школи з короходу ХХ століття. За ці 45 років в школі було підготовлено і мастера спорту міжнародного класу, і побідітелі Олімпійських ігор. и призеры Олимпийских игр. И в последнее время уже легкотлеты продолжают славные традиции нашей школы, участвуя в Олимпийских играх. Олимпийские успехи связаны с отделением велоспорта нашей школы, которая была открыта при школе в 1980 году вместе с отделениями лыжных гонок биатлона и легкой атлетики. Серед вихованців школи 26 майстрів спорту та сім майстрів спорту міжнародного класу. Кращі з них досягли олімпійських вершин. велосипедисти Олександр Криченко, чемпіон ігор у Сеулі, та Олександр Феденко срібний призер Олімпіади у Сіднеї. Про здобутки вихованців розповідаються в музеї закладу. Нині школа спеціалізується на легкій атлетиці. З 1988 року і по сей день школа носить звання спеціалізованої дитсько юношеі школи Олімпійського резерву. И уже последние успехи школы, они связаны чисто с воспитанниками легкоатлетами. И можно отметить, что эти достижения можно начинать с того, что лучший тренер школы Владимир Голубничий подготовил трех мастеров спорта международного класса, шесть мастеров спорта и его самый... Зв'язний ученик Анатолій Козлов, мастер спорту міжнародного класу уже України і один із перших майстерів спорту міжнародного класу України, виступав і на Кубках Міра, і на чемпіонатах Європи. Володимир Голубничий почесний гість на спортивних заходах. Цього року дворазового олімпійському чемпіону виповниться 80. Істафети його перемог продовжують. Віталій Бутрим, Вікторія Кащеєва, Інна Кашина, Володимир Супрун, Оксана Шкурати та інші легкоатлети. Найяскравіші спортивні моменти цього тижня чекають на вас. Спорта не дозволить їх прогавити, Тож дивіться прямо зараз відеомоменти, на які варто подивитися. Відбувся відкритий чемпіонат області з легкої атлетики. Його учасниками стало близько 300 спортсменів. Серед них відзначилися Володимир Супрун перемогу бігу на 60 метрів. Євгенія Мочарова золотом на 400 метрівці. Євген Максименко у штовханні ядра скорохода Вікторія Фермс та Сергій Сітличний. Подвійну перемогу святкував і член збірної команди України Євген Гуцул. Продовжуються ігри у рамках зимового чемпіонату області з футболу на призи обласного телеканалу Юа Суми. Відіграли четвертий тур, попри затяжний снігопад. Після неповних чотирьох турів першу сходинку займає Спартак Сумбут, за ним Вікторія та Сумдуу Барса». Федерація легкої атлетики Сумської області відзначила спортсменів за підсумками виступів у 2015 році. У різних вікових групах і номінаціях ними стали Ксенія Білова, Ярослав Демченко, Анна Дунаєвська, Михайло Тютюнников, Оксана Шкурат та Володимир Супрун. У загальному заліку перемогу отримали Вікторія Кащеєва та Віталій Корж. Подією року став у рекорд у бігу на 400 метрів Віталія Бутрима. Кращим тренером назвали Миколу Гудима. Всього спортсменів близько 80 з різних міст і районів Сумщини. Змагались у різних вікових групах два дні. Бігли класичним стилем і вільним. Переможця визначили за сумою очок. Вже незабаром на вас чекає нова порція спортивних подій. А я з вами прощаюсь до наступного тижня. Залишайтесь спортивними разом з нами.